<clears throat> Вітаю, друзі! Вирішив зафільмувати е, запаковку. То є розпаковка, ми зробимо запаковку. Потрібно товаришу надіслати ось такі монети, жетони в сувенірній упаковці, в такому футлярі. І такі жетони. Я вже тут трішки підготувався до пакування. <clears throat> Так, значить, збираємо це в сторону. Є у нас така ось коробочка, якій ми дамо друге життя. Так, значить, що ми робимо? На низ кинемо вже використаний пупирчатий конверт. Підкладемо ще ось такими паперцями. Ось. Так, такий скотч. Ось так. Так, і будемо пакувати. Спочатку кладемо одну, потім ось ці жетони. Далі, далі ось ці монетки, жетончики будемо загортати в паперчату клейонку. Ось так і якось за, зафіксуємо скотчем, щоб воно там не розгорталося. Так. Чик, чик. Замотали, заклеїв. Отак, щоб не розгорталося і не витягувалося. Монетки були захищені в паперцях. Ось так. Раз, два, три. І скотчем фіксація. Оп. Є. Так, далі. Ось так. Замотали і за... і заліпили. Так, і остання монетка. Рік кроля.
Ось так. Замотав і ось так заліпив, щоб вона не випадала. Так, є. Далі в футлярах, не в футлярах, а в цих, як вони, в сувенірній упаковці. Заложив файлик, щоб вони там не потерлись нічого. Зафіксуємо файлик скотчем, щоб він там сильно не, не йорзав. Так, кролика теж зафіксуємо. Ось так. Так, і тепер будемо мостити. Так, що у нас тут? Один. Тут два жетона. Де там вони підписані? Один, другий, коротше. Ось тут один, тут другий. Так. Вкладаємо їх обережно в коробку, потім викладаємо монетки. Одна, друга, третя. Третя, четверта, п'ята. Ось так. Наші монетки. Так, можна <clears throat> їх скріпити якось докупи скотчем, щоб вони там не сильно вишивали по коробці. Щоб були всі при кучі. Так от склад, щоб поменше було движень по коробці. Так, щоб вони більш-менш цільно були. Так, далі що ми робимо? Не, наверное, вот это вот, да? Прокладемо поролончик, ложимо сувенірку, перекладаємо поролоном теж. І іншу сувенірку ложимо. Тут монетою вверх, тут монетою вниз, щоб у них була одна площина. Ось так. І перегортаємо ще їх. Навіть можна два рази тут перегорнути.
Потім цю покласти. Далі ось так, ось так. Ну, все, гадаю. Так, можна ще підкинути трішки цього паперчатої плівки цієї. Ось так. Все, закриваємо коробку. Все, готово до відправки. Зараз її скотчем трошки під, підмотаю. Так, підмотав я, коротше, скотчем. Ось так вони там тарабанять. Потім беремо ось такий конвертик. І, і сюди вставляємо цей пакуночок. Заходить чітко. Вон там він. Все. Ось так заклеїмо. Заклеїмо ще скотчем, я тут його разів шістсот перемотаю, чик-чик, з усіх сторін зараз. Ну, ось так я ставив на паузу, замотав скотчем, щоб не витрачати час на це пищання. Ось так запаковано папірцями, повністю скотчем. Good like.